Як позбутися слизу в організмі і причина його утворення. Додивися відео до кінця і обов'язково поділися з ближнім, адже воно допоможе комусь врятувати життя, тому що є багато звернень на цю тему і вирішив записати коротке відео. Часті простудні та інфекційні захворювання, хронічна втома, сонливість, апатія можуть вказувати на загальну зашлакованість організму. Тобто надлишок в організмі великої кількості токсинів, вірусів, паразитів та інших шкідливих речовин, з якими, на жаль, організм не в змозі впоратися сам і призводить до скупчення слизу в організмі. А також при запаленні гортані та носоглотки, такі хвороби, як риніти, синусити, фарингіти, ларингіти, організм намагається видалити віруси, які утворилися при запаленні, та виробляє більше слизу. Тобто такий слиз відносять до бактеріального, який організм виробляє сам, адже там відбувається скупчення мікробів і бактерій. Вони подорожують всередині нашого тіла в особливій такій захисній оболонці слизу. Від неї необхідно, звичайно, якомога швидше позбутися, бо ця консистенція насичена інфекціями і вкрай небезпечна для нашого здоров'я. Коли організм намагається вивести такий секрет, починається кашель, температура, нежить, з'являються мішки під очима. Ну, нам це все відомо, так? При виникненні цих симптомів ми відразу починаємо що робити? Діяти за звичним нами сценарієм. Нежить – капаємо каплі в ніс, та температура – збиваємо аспірином. А якщо нас атакує ще й кашель, то приймаємо антибіотики. Тобто своїми ж руками <laughs> заважаємо здоровому тілу звільнитися від слизу. Вживаючи ліки хімічного складу, отруємо організм та переключаємо його на процес детоксикації від ліків. Є ще один вид слизу, який утворюється в організмі при вживанні неякісної, там, смаженої чи вареної їжі. До певного моменту слиз залишається прозорим, але якщо його утворилося дуже багато, то він стає більш щільнішим і може мати жовтий, коричневий і навіть зеленкуватий відтінок. Він накопичується, звичайно, в нашому кишечнику. Також він обволікає стінки кишечника і стає посередником між вживаною нами їжею і кровоносними судинами. В такому стані наше тіло стає притулком для всіляких мікроорганізмів, паразитів, грибків, вірусів, які живляться нашою вареною їжею і нашими вітамінами. Улюбленим також місцем скупчення для слизу є легені, бронхи і шлунок. Коли його збирається дуже багато, він починає підніматися вище і виходить через ніс.
Що робити в такому випадку? Звичайно, змінити в першу чергу раціон харчування. Починаємо їсти більше сирої їжі, тобто овочі, фрукти, зелень. Починаємо пити більше якісної води, біологічно доступної води. І наступний крок, найважливіший, проводимо очистку всього організму, всіх органів і систем. У нас розроблена вже покрокова система, називається концепція здоров'я, яка допомагає людині почистити весь організм і позбутися будь-яких питань по здоров'ю. Перший крок – це детоксикація організму, виведення з організму токсинів, водорозчинних і жиророзчинних. Тобто розріджуємо кров, частково чистимо нирки і запускаємо дренажні системи. Тобто це є готова комплексна програма на місяць на основі натуральних продуктів, не хімія, не аптечні препарати. Наступний крок – протипаразитарна програма. Виводимо з організму ці віруси, бактерії, грибки, дріжджові, лямблії найпростіші. В них в організмі в нас їх є надлишок. При надлишку в організмі починається збій органів і систем і починається різного виду захворювання. Тобто є спеціальна теж програма на основі трав, які просто виганяють цих падальщиків з нашого організму. Це витяжки трав, це теж не хімічні якісь препарати. Наступний крок – також відновлюємо роботу печінки. Є теж дуже класний продукт на основі там ягоди годжі, хурма, паростки пшениці і також паростки гречки. Ось. Дуже класне таке поєднання, яке допомагає почистити печінку і відновити клітини і всі репродуктивні функції. Наступний крок – очистка кишечника. Тобто є теж спеціальна програма, то це є така очистка кишечника, де він сорбує ці всі слиз, токсини, шлаки, які накопичилися в кишечнику, і виходить це все в туалет. І наступний крок – чистимо лімфу. Після очистки лімфи даємо організму будівельний матеріал, тобто білки, вітаміни, полінасичні жирні кислоти, ферменти, клітковина, щоб організм регенерувався, відновився. Ось такий покроковий етап до відновлення здоров'я. Тобто людина, яка проходить цю систему, позбувається будь-яких питань по здоров'ю, тому що є безліч діагнозів, лише три причини: це зашлакованість організму, це обезводнення організму і нестача вітамінів, мінералів організму. Тому, друзі, якщо у вас виникли якісь питання, звертайтеся, тут вже є багато результатів у мене. Я це перепробував на собі, тому що мав також багато проблем по здоров'ю і вирішив за допомогою екопідходу.